Вашій увазі пропонується в оренду гараж в гаражному кооперативі Деміївський Яр. Ось так у нас виглядає гараж зсередини. Значить, ширина на в'їзд у нас 3 метри. Є повноцінний підвал такого ж розміру. А тут у нас між стінами 3,25 і довжина 7 метрів. Гараж сухий, достатньо просторий. Ось такий має вигляд. До метро Голосіївська хвилин 10 пішки, є лічильник електрики. А до метро Деміївська десь буде плюс-мінус хвилин 15. Закриваються ворота на замок. Так що всім гарного дня, гарної оренди, до побачення.